Всім привітики, я Агні Арт, і в цьому відео ми з вами будемо вчитися малювати Герміону Грейнджер. Доволі такий цікавий референс я сьогодні підібрала. Ось таку Герміону будемо малювати з вами. Ось такому зілля варіння вона якимось займається. Що нам знадобиться? Давайте розберемося перед початком роботи. Скетчбук. У мене це буде ось такий, де я малюю інктобер, тому що це також є одна з тем інктобер урок. І я вирішила намалювати саме Герміону, тому у мене буде вона тут, на маленькому скетчбуці. Далі нам знадобиться простий олівець, гумка, якийсь фломастер можна взяти і лінери. Я, можливо, використаю ще такі синенькі, якщо знадобляться. Я пропоную вже зараз будемо починати малювати з вами все. Так, ну що, починаємо з того, що нам потрібно знайти центр аркушу і розбити все по дуже простим формам. Уважно далі малюємо з вами нашу саму верхівку, де у нас буде голова і де у нас буде сама ось ця ось чаша, якийсь, не знаю, казанок. Тепер у нас тут будуть якось ноги ось так складені. Я просто намічаю просто формами. Ось тут у нас буде прямокутник нашого тіла. Тобто у нас кружечок, якийсь прямокутник, трапеція, і ось тут буде рука якась, ти, можливо, ось так. І знизу у нас тут буде щось тримати теж. Ось так. І ось тут у нас вона якась зілля буде наливати. Я просто ось такими кружечками. Поки може здатися, що нічого не зрозуміло, але я беру гумочкою і обережно прибираю. Що ми робимо? Малюємо голову обличчя. Я зробила його ось такого розміру, не сильно великого, для вашої зручності. Тепер я намічаю приблизно форму його. Сюди. Так, і ось тут можна губки зробити одразу. Як ви бачите, я намалювала ось цей кружечок, це буде ніс. Далі зараз я малюю очі просто ось такими нібито закритими, заплющеними. Але в загальному вони не заплющені, це вже я так роблю для спрощення нашої роботи. Ось так малюю брови і зачіску вже роблю. Ось такий якийсь об'єм. І зараз будемо робити тут пасма. Тепер ось сюди йду. І ось тут зараз будуть наші пасма, це вже не так цікаво. Тепер переходимо до нашого його одягу. У нас будуть ось такі краватка буде якась така. І ось тут у нас будуть Ось такий красивенький виріз, нібито, так би мовити, якесь поло в нас. Тобто це в нас поло. І ось тут ми робимо ось тут кружечки. І ось так це у нас буде наше тіло. Воно у нас вже готове. Тобто це елемент ми намалювали з вами цю кофтиночку дуже красиво. Я просто не знала, як це пояснити правильно для вас, щоб вам було все зрозуміло. Ви далі зрозумієте, коли я буду... Так, зараз секундочку. Тут. Сюди. Так. І ось тут у нас пальчик. Просто, бачите, я намалювала кружечок і пальчик. Після цього я малюю ось таку нібито пляшку. І ось тут у нас буде наш казаночок, тепер уже це я вже знаю. А тут у нас він буде, якось ось таким прямокутником намічаємо і кружечком. Так, готово. Тут можна зробити якісь ніжки, я цього робити не буду, мені просто не хочеться. То у нас буде просто ось такий казаночок красивий. І ось тут можна якраз наша рука буде тут десь іти. Але тут, знаєте, так погано видно через волосся, тому я, мабуть, сюди волосся просто закрию. І тут ми бачимо одразу руку, яка в нас іде якось ось так, вона якось, я не знаю. Так. І ось таку бляшанку. Тут у нас будуть пальчики йти, можна їх трохи намітити. Робимо ось тут еліпс. Готово. Тут у нас ось так. Угу. Так, тут малюю ось так, і ось тут ніжки. Тут у нас буде йти якась шкарпеточка, і ось тут знизу. Готово. Ось що в мене буде. Тобто ось такий якийсь малюнок ми з вами зробили ескіз. Тут можна ще спереду зробити свічки. Я цього робити вже не буду. У мене буде просто ось тут якась така Герміона сидіти в своїй спідничці якійсь, і буде вона якісь там зілля робити. Готово. Що тепер я раджу зробити? Нам будемо переходити до обводки, до лайну. Так я буду цю роботу мені хочеться просто вести, особливо не штрихувати, то я беру лінер і все просто обводжу по контурах, які ми з вами тільки що намічали.
Я просто чорною ручкою зараз обводжу, але хочу зазначити, що я заштрихую просто полосочкою найтемніші участки. Це в мене буде кофтинка, спідничка, черевички я навпаки зроблю просто цим сірим олівчиком, обличчя також трошки тіней додам, але ви можете просто обвести, як я казала до цього. Я використовую лінер Edding Pen, все-таки я вирішила взяти його сьогодні, щоб вам показувати, а також просто простий олівчик, яким ми робили ескіз, як ви бачите, зараз прям гарно видно, що я просто обличчя заштриховую. Це дуже класний такий пунктик, класний варіант, як можна зробити просто.
І загалом хочу зазначити, що ця робота є доволі складненькою, тому що людину малювати завжди складніше, ніж якісь предмети, тому якщо у вас не вийде щось з першого разу, то нічого страшного, не засмучуйтеся в жодному разі. Також щодо казанка, я вирішила ось це, що буду робити його трошечки такий ефект, нібито в ньому щось вариться, щось кипшить, кипить, не знаю, щось таке. І кофтинку, як я сказала, просто ось такими прямими лініями, але ближче до низу можна зробити темніше. А також, як ви бачите, наш цей казанок, в якому ми варимо зілля, треба також заштрихувати, але штрихую я його по формі, тобто так кругленькими такими штришочками і простим олівчиком. В принципі, це майже все, що я взагалі вирішила сьогодні штрихувати. Ну і черевички, ці шкарпеточки, як я й казала до цього.
Ну що ж, сьогодні буквально за 10-15 хвилиночок ми з вами створили неймовірно красивий малюночок. Ось таку Герміону. Вона, звісно, я не скажу, що вона прям дуже схожа вийшла. Можливо, тут є ще що допрацювати, але моя місія була показати взагалі, як її намалювати можна. І, в принципі, це все. А якщо ви хочете побачити огляд на всі 31 малюночок інктоберу, то підпишіться на цей аккаунт, щоб їх не пропустити. Підтримайте це відео вподобайкою та не забувайте про мій телеграм-канал. На цьому все. Всіх дуже люблю, дякую і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!